Особи пошкодили колеса автомобіля швидкої допомоги, не даючи можливості відвести Царьова до лікарні. Вказані відомості слідчим відділом Голосіївського райуправління в місті Києві внесено до Є Р Д Р за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, та розпочато слідство. На даний час процесуальним керівником та слідчою групою на каналі ай сі ті ві проводиться огляд та вилучення відео за участю Царьова. З метою встановлення наявності у відеозаписах телепередачі закликів щодо зміни меж території України або державного кордону України та порядку, встановленого Конституцією України, що тягне за собою кримінальну відповідальність за статтею сто десятою Кримінального кодексу України, значить, призначено проведення комплексної експертизи, відео та звукозапису і авторознавчої, і, ну, допитуються наразі свідки. Ну, от таке коротке повідомлення. Зараз прошу, які є у вас запитання, будь ласка.
Можна запитання?
Прошу.
Дмитро Хилюк, УНІАН, у мене запитання наступне. Чи в зв'язку з тим, що кримінальне провадження розпочато по Царьову, чи буде прокуратура ініціювати звернення до Верховної Ради на позбавлення його депутатської недоторканності? Перше питання. І друге питання, чи в нинішньому його статусі доцільно і чи будуть знову ж таки вжиті дії по забороні його виїзду з України? Дякую.
Ну, насамперед, дякую за запитання. Перш, по першому питанню хочу сказати, що питання щодо е, винесення постанови про підозру та подання про зняття його недоторканності як народного депутата України може бути внесено лише після того, як у нас буде достатньо підстав. Нами насамперед призначено експертизу, після отримання її результатів буде таке рішення.
А по виїзду за кордон в рамках провадження?
Ну, це ж аналогічні наслідки, тобто ми не можемо зараз ставити питання про невиїзд, в нього є спеціальний статус, який можуть надати дозвіл змінити тільки народні депутати України за поданням прокурора генерального.
Прошу ваше запитання.
I C T V, скажіть, будь ласка, перше, чи підтверджується інформація, нібито знайшли у нього в машині якісь елементи вогнепальної зброї, це перше привело. І друге, чи вивчаєте ви лише записи каналу I C T V, чи е, вивчаєте його вислови з приводу
По першому питанню, дійсно, в машині знаходилась вогнепальна зброя, але це була зброя його охоронців з наявними дозволами, виданими в Донецькій області. Щодо другого питання, так, будуть на експертизу будуть надані всі матеріали, які будуть, які є щодо висловлювань кандидата в президенти Царьова.
А можна запитання?
Прошу.
А правда ли, что возбуждено дело по статье и хулиганство, и покушение на Целостность, целостность Украины и на каком основании вот по второй статье
Перша справа була порушена в зв'язку з тим, що ну, дійсно мали, мали місце хуліганські дії. Це без заяви Царьова, він відмовлявся писати таку заяву, але це не є справа приватного обвинувачення, тому справа порушена в зв'язку з, ну, з такими діями, які відбулися, з порізаними колесами автомобілів і таке інше. Щодо другого питання, значить, це також була заява чотирьох громадян України, що вислов... ну, яке ми зобов'язані внести в єдиний реєстр щодо висловлювань кандидата в президенти. Тобто внесено в єдиний реєстр, в подальшому після проведення всіх необхідних слідчих дій буде вирішення питання про причетність кандидата в президенти до скоєння злочину, який передбачений сто десятою статтею Кримінального кодексу.
Тобто справа фактова, так, поки що?
Так. Ну це фактово, це трохи некоректне зараз висловлення, ну так.
А скільки тривати, може тривати експертиза?
Ну, це, я відповім, це як, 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 як визначить експерт, я тут не можу сказати. Можливо, буде вже сьогодні, можливо, буде через там два-три дні. Скільки необхідно для експерта, стільки. Прошу.
Можна уточнити? Скажіть, будь ласка, як кандидат у президенти, він, у нього теж є недоторканність чи, чи ні? Чи це лише
Так, звичайно, але тут справа в тому, що ну, генеральний прокурор повинен виносити йому підозру, лише таке обмеження щодо притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо буде достатньо доказів, генеральний прокурор прийме таке рішення.
А якщо до того часу його вже оберуть президентом, що робити тоді?
Це якщо ви хочете сказати.
Ну, якщо ви поки будуть експертизи усілякі, і звинувачення висувати, і до двадцять п'ятого травня не встигнете, а його вже президентом оберуть, то що тоді?
Ну, чесно, на зараз я не можу сказати, ну, але якщо буде достатньо підстав, це вже питання до, буде генеральним прокурором вирішуватися.
Можна ще уточнити, якого характеру ця експертиза, тобто це лінгвістична, мовознавча якась, я не знаю, скільки мова йде про висловлювання, а не про дії.
Ну, є, є, ну, скажімо, відеозвукозапис, який, який вилучено, ну, і інші записи, які були, ну, обумовлювалися з заявниками, на підставі яких порушено було, вірніше, внесено в Є Р Д Р цей запис. Проводиться відео, звукозапис і авторознавча експертиза, яка буде проведена Українським науково-дослідним інститутом спеціальної техніки та судових експертиз Служби безпеки України.
То завдання експерта дослідити, чи автентичний цей запис, чи дослідити контент цього запису на предмет юридичних і те, і те, так?
І те, і те. Так.
Скажіть, будь ласка, а запити про федералізацію, вони теж в Є Р Ну, вважається скаргою злочин, це реалізація.
Це, це, ці питання всі поставлені перед експертами, після їх висновків буде зроблено вже висновок наш щодо кваліфікації дій кандидата в президенти.
Скажіть, а скільки йому світити може, якщо його доведуть його провину?
Ну, думаю, що це не світити, якщо доведуть провину, я не пам'ятаю, скільки у нас там по сто десятій.
Там зараз змінені санкції статті недавно були зміни в закон. Так.
Немало з собою кодексу.
Ні, немає кодексу.
Ну, приблизно.
Немало.
Дякую.
Можна?
Так.
Сергій Нікішин, Громадське телебачення. У мене трошки не по темі брифінгу. Питання, чи правда, що до вашого попередника прокурора міста порушена кримінальна справа і, і через що?
Ну, не готовий коментувати це в зв'язку з тим, що це перевірка щодо дій мого попередника проводилась Генеральною прокуратурою України, і це питання до прес-служби Генеральної прокуратури.
Ви можете підтвердити чи спростувати?
Не можу ні підтвердити, ні спростувати цих даних. Перепрошую.
Іван Володимирович, а оці чотири особи, які звернулися з заявою про злочин, вони, ви можете їх називати прізвища?
Ну,
Ну, це відомі люди чи просто пересічні люди?
це пересічні громадяни. Широкому загалу вони невідомі.
Будь ласка, ще є запитання?
А цей ось імунітет пана Царьова, чи може він якось завадити слідству взагалі?
Ні.
Ні. А де зараз взагалі пан Царьов? Чи
Ну, за інформацією, яка в нас є на даний час, він співробітниками управління державної охорони доставлений до аеропорту міста Київ і на чартерному літаку вилетів до міста Донецьк. І на даний час він збирає прес-конференцію в місті Донецьку, за нашою інформацією. Наскільки це вірно, я думаю, так.
На даний час це сьогодні, так?
Чи чого не затримали?
Ну, затриманий він же ж має певний імунітет і підстав для обрання йому запобіжного заходу на даний час немає, і це буде вирішуватися генеральним прокурором, який вирішить, чи будуть підстави і чи необхідно просити у Верховної Ради дозвіл на такі дії.
Експертизу прес-конференції теж проведуть?
Наші?
Не вашої, а його.
Його, ну, не готовий сказати. Ну, до матеріалів, які зараз будуть долучені, її не буде. Вона буде, експертиза призначена раніше, ніж прес-конференція.
А якщо він захоче, він зможе за кордон ви- вилетіти, наприклад, в Росію полетіти?
На даний час так.
Може, да, без перешкод.
Ну, підстав саме з от цієї ситуації немає обмежувати його виїзд за кордон.